разкий садик закінчиться. Все. Ой. Бі... Марк, ти чого біжиш свого на парті? а якого бі... хуй ти так не біжиш тепле? Якого хуя ти не розумієш? Тяжко. Дуже тяжко, але інструктора дуже добре преподають інформацію, свій бойовий досвід, тебе вчати розвитку будь-яких подій і що в такій іншій ситуації робити. На початку, зараз, тобто дуже складно, що фізично, що морально. Є свій, скажем так, страх. Але я всередині в собі якось старався переборювати цей страх, типа тобто, розуміючи для чого я їду. Я не їду один зі мною, їдуть мої побратими. Мені ще на гражданці до того, як я підписував контракт, просто я, я, я чув за десятку за «Едельвейс» і знайомих. Казали, що прикольна ну, бригада крута. Я потім подивився взагалі, що за бригада і так далі. Рекламу, до речі, побачив вашу. І вирішив десятку йти. Багато кінтів дуже воює моїх. Тіп, дивився, кінти уїдуть, що я не можу. Руки, ноги є, все дозволяє їх воювати. Ну, типу, вирішив підписати, підтримати кінтів. Я подавав в дві е, бригади. Я подавав в Хартію і десятку. Е, з Хартії, звісно, швидше відповіли мені, але я почекав трохи. Перший бо я за кордоном е, Франції. Ну, подумав, що я не можу приїхати. Я собі взяв, приїхав, типу, підписав на третій день контракт. І мені порадили типу, в воєнкоматі десятку. Не шкодую щось, я підписав, типу, знайомих дуже багато є вже. Діва нормальне відношення тут. Навчання мені тут дуже сподобалось. Тут ми ще не довго, тут ми тільки два дні, але атмосфера прикольна на Донбасі. Дуже мені подобається те, що всі інструктора, бойові люди, всі з досвідом, кожен може від себе щось навчити окремо. Книжка є книжка, бо там по книжці багато що написано, а вони всі брали участь безпосередньо в бойових діях. І ну, це дуже прикольно їхній досвід приймати. Є такі інструктори, що до нас ставляться дуже нормально, дають все, що вони знають. Чим побільше нам дають, тим більше ми хапаємо, Це для нас ліпше виходить. І кожен по-різному це може донести, але суть ну, те саме не доносить. Всі хочуть навчити нас виживати. Тому що це, ну, по суті, це основна задача на війні. З одним хлопцем спілкуюся. Чотири рази виїжджав на позицію, типу, кажу, нічого нема страшного. Перший раз є страшно. До всього, треба бути готовим. Типу. Дух треба мати просто. Є такі пацани, що навіть не хочуть, наприклад, їхати в відпустку, а хочуть на позицію їхати. Тоб, значить, їм така движуха подобається, мені теж це подобається, подобається взагалі. Рівні перші були, мама була проти, батько той був проти, але я типу, поступив по як я захотів. Батьки теж військові, тіпа, не тіла я їй але змирилися з цим. Я займався ремонтом автомобілів, приганяв автомобілі з Америки. Бізнес готовий, тобто, в якому я працював. Але я рахую, що є такі моменти, які треба в житті змінювати і щось робити на користь держави так само. В мене підтримали, в принципі. Сводний брат теж служить, потім дядя служить, ще один друг служить. У мене багато знайомих, які служать, друзів. Кожен повинен захищати свою країну.